Ой, прокинувся сьогодні зранку, планів ніяких не було, але відчув, що є якісь сили кудись прогулятись, думаю, в парк якийсь сходжу, прогуляюсь. Подивився, що є поруч, думаю, ну 200 кілометрів в цілому поруч, парк Чехлау. Думаю, ну треба прогулятись, не сидіти ж вдома в вихідний день, і так небагато таких днів. Ой, вирішив тут зупинитись біля такої пам'ятки місцевої. Тут легенда про Докі написана, я її вам читати не буду. Але тут такий камінчик, типу монумент, історична пам'ятка. Я тут просто зроблю пару фотографій, пропущу людей, які повільно йдуть, я їх чую постійно, і трошки вони мені заважають, і піду далі. Я в цьому парку вже не раз був, і в цілому доволі легкий підйом. Я порівнюю, наприклад, його з Говерлою, конкретно ця стежка, по якій я йду. І я сюди ходив, в принципі, без якогось там туристичного спорядження, навіть я взуття вибирав найдешевше там з Декатлону для бігу. Звичайно, без всякого протектора і так далі. Воно просто легеньке, дуже добре вентилюється, а для мене важливіше, щоб нога не пітніла, ніж все інше. Тим паче я стараюсь вибирати сонячну погоду. Те, що сьогодні сонячний день, і я пропагандую, що можна просто вибирати погоду, а не одяг, і буде класно. Але я не врахував, що вчора була злива, і весь попередній тиждень тут болото просто неймовірне. Я би тут <laughs> літав по цих схилах без протектора. Я не знаю, дуже далеко, швидко, як на ковзанці.
Ой, ну йду вже десь, скільки, 1,5 годинки йду. Це я вже майже виходжу з лісу практично. Набір висоти 450 метрів. І гори починаються десь на 600. Їх починає бути видно. Фінальна точка 900, ну всього набір висоти. Тому нарешті, то ліс, ліс, дерева, дерева. Я дуже люблю ліс, але я вже замахався. Хочу йти дивитись навколо на ці гори, трошки політаю, подивлюсь краєвиди і перекушу. Взяв з собою бутерброди. Трошки я не вгадав, ще не виходжу я з лісу. Тут остання залишилась фінішна пряма. Не знаю, на камеру не видно буде. От ззаду так, майже вертикально. Вперед теж. Ну, зараз покажу. Камінчики катяться вниз. Останнє, наскільки пам'ятаю, це вже останній відрізок. Він не такий довгий, але відносно такий важкенький. І вже буде перша галявина. Нарешті перша галявина. Точніше, вона от буквально за цими деревами, але вже звідси краєвид відкривається там вище. Зараз піднімусь на галявину і пік Тоака вже буде видно. А, і звідси видно. Хоба. Вон він. Зараз покажу ближче. Так, ну, після галявини, вон там внизу, з якої я літав щойно. Вон у нас пік Тоака, куди ми йдемо. Ми йдемо взагалі в протилежний бік. <laughs> Значить, треба навколо обходити. Зараз вже 4:30, їхати мені потім, ну, там, де машину залишив, 2 години. Спускатись десь теж 2 години. А мені ще підніматись десь 2 години. Чи варто мені доходити аж до кінця, скажіть? Уже дійшов до ялинок альпійських. Тут же кут підйому невеликий. І, в принципі, коли я піднімусь уже тут до кінця, то, в принципі, на пік Тоака майже по рівній дорозі доведеться йти. Тому, думаю, встигну дійти.
Так, ну все, піднявся я на вершину. Зараз покажу ось тут вказівник. І там ззаду мене має бути видно пік. Зараз уже по вершинах підемо. Я вже дуже радий, що я нарешті піднявся. І зараз зможу вже пройтись легенько, просто насолоджуючись такими красотами. А там вгорі, отам, це таке як плато, але це найвища тут вершина. Вона не така красива, як пік Тоака, там немає таких сходів. Буквально пару метрів вона вища. Пік Тоака 1907, начебто, а там 1909 чи 13. Ну, треба буде подивитися, не знаю, загугліть. Пару метрів різниця. А зараз покажу. Ох, уже тут, коли ви дійдете, вже будуть такі краєвиди просто неймовірні. Опа! Просто клас. А в тій кабані можна поїсти. Поїсти можна і там далі, якщо бачите, наметове містечко можна розбити. Там є і туалет. Так, ну що, зараз 17:17, я сюди дійшов, в принципі, до вершини десь за 3 години, але це я зупинявся там багато і так далі. У мене зараз дилема, чи йти мені взагалі на пік Тоака, бо назад мені ще треба дійти, і ще доїхати і так далі. Як думаєте, йти, не йти? Кажіть, кажіть, кажіть. Чую, треба йти. Так, все, йдемо швидко, щоб нормально я встиг по часу. Нічого не буду знімати, от, та як я йду, ще щось. Все. З цим закінчуємо, бо я так до вечора не дійду.
Так, ну як ви бачили, от зараз на кадрах, які я не знімав, бо я поспішаю, що дорога в цілому зараз від моменту, як я піднявся на вершину, вона відносно рівна, широка, навіть машиною, напевно, можна проїхати. Хоча, ну, машину навряд чи, але доволі простенька собі доріжка. І, до речі, я на зворотньому шляху, якщо у мене буде бажання і час, я, може, ще познімаю, тут є дуже багато класних ще краєвидів. І в кінці, якщо вже не буде темно, там, коли я повернусь до автомобіля, я зніму місце, де я в цілому, звідки я стартував і де я залишив машину. Бо дуже зручне місце. Це не якесь село чи поселення, де зазвичай стоїть дуже багато машин і немає місця для парковки. Це як з'їзд з дороги, така початок іншої дороги, але не асфальтований. Там можна залишати машину, я навіть на ніч якось залишав. Тому, якщо цікаво, збирайтесь там піти, в кінці я вам покажу цю точку. Так, по ідеї тут 519 сходинок, але я ще навіть третину не пройшов, я вже втомився, зараз покажу. Фуф. Зараз, напевно, зроблю вигляд, що я хочу насолодитись краєвидом. Сяду, блін, посижу на цих сходах.
От і дістався я на пік Тоака. А загалом, від моменту, коли тоді я піднявся на вершину, сюди, от по рівній доріжці, ну я з зупинками все-таки це робив, 50 хвилин. Ну, це з підйомом на сходи. Сходів там 519, але ну, десь 33-35 хвилин я йшов до сходів і 15 десь хвилин по сходам піднімався. І загалом десь 3 години 50 хвилин я витратив для того, щоб сюди дійти. Але з зупинками, я думаю, ви теж будете зупинятися, якщо вирішите пройти. Ну, можна розраховувати на 4 години. Назад, по моєму досвіду, десь години 2 таким швидким темпом, якщо вже без зупинок. Ну, якщо ще буде не темно, як я і казав, покажу вам місце, де я паркувався, якщо раптом захочете так швиденько піднятися. Тут є маршрути від Дурау, Дурау називається селище. Там парковки є і так далі, але у вихідні там просто все зайнято. І плюс мені для того, щоб туди доїхати, треба ну, весь парк цей національний проїхати Чехлау. І є з мого боку теж селище, я вже не пам'ятаю, ну там теж якась популярна точка, там є прям туристичне бюро, парковки, але я там проїжджав, вже було все зайнято. А точка, де я зупиняюся, я її так знайшов колись на Google картах, не для того, щоб паркувати машину, а щоб просто найкоротший шлях був по кілометражу. Хоча, може, він не найлегший, але точно найкоротший. І там виявилася якраз точка для парковки дуже чудова. Все. Приємного мені апетиту, смачного мені. А зараз тест на мою удачу. Пік Тоака повністю закрила хмара. Я встиг. Просто ідеально. Вже підходжу до дороги, не стемніло, зараз покажу місце, де я паркувався. До речі, спустився доволі швидко, за 1,5 години. Ну, я там місцями біг, <laughs> біг прям, да, з гори, бо кожен крок важкий, і мені легше бігти, коли це дозволяє місцевість. Але не робіть так. Я покажу вам місце і, звичайно ж, координати я вкажу на відео. І я додам ці координати в Telegram-канал свій. І в Telegram-каналі я також викладаю постійно маршрути повністю, от куди я ходжу.
А також в Telegram-каналі є коментарі відкриті, тому можете там під маршрутом писати питання стосовно якихось нюансів, може, незрозумілих, чи зможуть пройти діти. Тут діти, до речі, ходять восьмирічні, десятирічні. Але якщо є питання там саме по маршруту, я би все-таки рекомендував писати їх під YouTube відео. Для чого? Що якщо хтось подивиться його, в Telegram не перейде, але в коментарях під відео зможе знайти відповідь, можливо, на те питання, яке цю людину теж хвилює. Так, я вже підійшов до автомобіля. Я тут, в принципі, один залишився. Я коли приїхав, навіть в обід тут було дуже багато машин. Так, там, де шлагбаум, звідти я вийшов, це початок стежки, і тут проходить траса асфальтована. Місця, як бачите, тут багато. В цілому координати тут на відео залишу, і в Telegram-каналі, як я і казав, теж залишу. Вам всім бажаю удачі, наснаги, натхнення в усіх речах, що стосуються подорожей, походів, тому що такі речі, вони впливають на життя, впливають гарно на ментальне здоров'я. Я вважаю, що це доволі недорого, і навіть одна подорож на рік, вона дуже гарно на вас вплине, і це, можливо, буде одна з найяскравіших подій за рік. Може, не найяскравішою, я не знаю, там про життя кожної людини, але точно десь на новорічному столі ви згадаєте про цей похід, тому не відкладайте життя на потім.